Взагалі, як на мою думку, це нерозумне рішення, яке підписав голова обласної державної адміністрації. Він не мав ні морального, ні юридичного права таке робити. І питання не в чорнобильцях. Питання в тому, що з усіх міст і районів Житомирської області забрали субвенцію і передали Житомиру під Т Т У. І в процесі року. А всі міста, райони заключили договори з перевезниками. І юридично зараз що робити? Гроші забрали і все. Тому це не, не саме кращий вихід, який запропонував губернатор. Я думаю, що на сесії обласної ради, яка буде дев'ятнадцятого вересня, його не підтримують, тому що його розпорядження треба затвердити сесії обласної ради. Ну не можна, скажімо, їздити тролейбусом в місті Житомир за рахунок людини, яка живе в селі в Народичах, в Чорнобильському районі і взагалі ніколи не їздить. І зараз це зараз забирають, ту копійку вони їх забирають. Житомир не саме нещасне, повірте мені, тут багато цивілізації, гарних умов. А що говорить про Олевськ, а про Лугини, а про Овруч, а про села, які там під Білорусією в болотах живуть, про цих нещасних людей. І в цих нещасних людей забирають і дають місту Житомиру. Ну, це верх цинізму, такого бути не повинно.
Це як перетягування е, ковдри з однієї сторони на іншу, фактично.
Ну так, воно, їх не вистачає нікому цих коштів. На початку року їх нормально поділили. Їх було мало, але їх поділили пропорційно пільговикам, які є сьогодні в нашій області. Пропорційно. В цій пропорції місто Житомир найбільше грошей взяло. Ну, ми погодилися з цим. Але коли через е, вісім місяців роботи раптом забирають те, що було в інших районах і містах, під чисту до копійки забирають і дають Т Т У, ну це
Міська рада Коростеня прийняла звернення до Рижука, Запаловського і Пєхова.
питання. Прийняла, да, да, прийняли, да, да.
Ви отримали якусь відповідь на них?
Ні, ми тільки направили його, це там, там же як мінімум дається місяць на це. Тому ми направили це звернення, воно пішло.
Це не професіоналізм, чи як це, ну, пояснити?
Ну, бажання закрити одну проблему за рахунок проблем інших.
Ну, р- р-
Ну, бачите, у нас, у нас наші райони і села нещасні, забиті, безправні, без права голоса, інколи без гордості, без самоповаги до себе люди.
ну бюджет розбалансований.
І на це розраховують. Ну, Коростень – це не таке місто. Нам проще знести всіх разом взятих, якщо нас будуть обіжати. Ми можемо на Житомир, на Київ піти, треба на Вашингтон підемо, але питання не в тому. У нас такі штучки не проходять. А скажімо, там забитому Олевському, я до них дуже добре відношусь, район, чи там Народичі, там може промовчати, голову опустити все. Тако робити не треба. Якщо немає цих коштів, їх немає, то пропорційно в рівномірі всім поділіть. І все, хай всі інші працюють. Покажи ці можливості в іншому. Яким чином заробити, знайти меценатів і підтягнути, але пропорційно рівно поділіть, а не забрати в нещасного і дати другому нещасному. Ну,
Як ви ставитесь до адресної допомоги?
Позитивно. Це таки нас спасе, адресна допомога. Тоді буде реально видно, хто є хто. Бо ми і так за рахунок перевізників сьогодні багато. Ми, скажімо, в місті перевозимо інвалідів війни, інвалідів Чорнобиля за рахунок е, перевізників. Тобто їх нагружаємо і все. Вони не повинні це робити чи возити. Але тому держава чітко повинна дати. Хай буде там п'ять гривень там на людину, але це чітко будемо знати, що дали цю суму грошей і все. А то сьогодні в мене є таке посвідчення, в мене є таке, а мене везуть, а мене не везуть. І все буде видно. У нас пільг дуже багато, їх не повинно стільки бути цих пільг. Треба, щоб були реальні пільги і реальна виплата під цю пільгу. Все. І буде видно, хто є хто.